Тенісний батл. Одинадцятий тур. Зачекались, друзі, так. Трошки у нас була перерва в зв'язку з відсутністю таких дуже насичених представницьких турнірів. І ось дочекалися. Одинадцятий, а далі, дивіться, я представлю і дванадцятий тур нашого тенісного батлу. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись, тому що це дуже важливо. Хто не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, той, на жаль, не може приймати участь в нашому батлі. Також нагадую про ваші вподобайки і змістовні коментарі. Заряджайте MASTER CLASS, вдячний вам за це наперед. Отже, представляю одинадцятий тур нашого тенісного батлу дві тисячі двадцять п'ять стартує з понеділка, з двадцять першого квітня, жіночим турніром W T A тисячник на ґрунтовому Мадриді. Я приймаю прогнози аж по вівторок включно, двадцять другого квітня. Я так і напишу у заголовку даного відеоролика. Скажу відразу, присутні майже всі, кого б ви хотіли побачити на цьому турнірі, а для себе я лише відмітив у дівчат відсутніми. Для мене буде, на жаль, це Єва Ліс, Німеччина, але ми знаємо, що вона народилася в Києві, в Україні. Також буде відсутня Олександра Еяла, Філіппіни. Пам'ятаєте? Ця неймовірна дівчина. На жаль, я її поки що не бачу. Проти неї стоїть і досі мінус. Я уже давно дивлюсь, хто заявлений на Мадрид у дівчат. Далі турчанка Сонмез. Для мене, на жаль. Американка Долхайт буде відсутня. І ще одна українка, але представляюча Сполучені Штати Америки, Кеті Волинець буде відсутня. І Тетяна Марія, Німеччина. Це із тих, хто в якійсь то мері, мірі, в якійсь то мірі може десь, ну, хоча б трошки на одну восьму впливати або на одну шістнадцяту. А в цілком, то ще раз кажу, всі, кого е, можна мріяти побачити на цьому турнірі, всі будуть, як то кажуть, в строю.
Починаючи з першого номера Соболенко, дивлюсь, ну, перша сотня просто насичена. Будуть навіть такі тенісистки, як Радукану, Андрієску, Азаренко, Осака, Квітова, Петра Квітова буде, друзі, Кирстя, Саккарі, Вондрушева. Ну і, звісно, топи. Топи — це само собою. Соболенко, Швьонтак, Пегула, Гоуф, Кіз, Паоліні, Міра Андрієва, Джен, Бадоса, Наварро, Рибакіна, Мухова, Шнайдер, Касаткіна, Крейчикова, Анісімова, Світоліна, Хаддад Майя, Самсонова, Векіч, Таусон, Олександрова, Остапенко, Путінцева, Фернандес, Мертенс, Френх, Жабер, Калінская, Коллінс, Носкова, Кінін, Лінет, Крюгер, Костюк, Аванісян, Бенчич, Ястремськая. І по першій сотні я навіть майже всю першу сотню вже назвав, друзі. Ну, не всю, ну, майже всю. Е, немало важливо нагадати, у минулому році Мадрид, W T A тисячник, виграла Швьонтак у фіналі важко, але перегравша Аріну Соболенко. два один по сетах. Е, півфінали на Мадриді повинні захистити Кіз і Рибакіна. Чвертьфінали повинні захистити Адат Майя, Жабер, Путінцева і Міра Андрієва. Отже, друзі, пару слів про наші правила і принципи, які порушувати категорично заборонено, тому що буде покарання виліт з батлу. Це самі важливі і самі строгі пункти. В нашому тенісному батлі приймають тільки участь підписники, хто підписався на наш канал. Один гравець, один прогнозист, один батл. Один ваш прогноз. Якщо ви сталося так, я ж даю е, декілька днів для роздумів. Аж до вівторка включно, друзі, це п'ять з половиною днів.
Ви передумали, ну так сталося. Або щось е, узнали, що е, нібито травма і ще якась відмова суперниці вашої претендентки. Ви можете поміняти свою думку і свій прогноз. Але, увага! Для цього треба видалити старий прогноз і зарядити новий в коментарях. В коментарях потрібно писати лише прізвища вашої претендентки. Не треба зайвих слів взагалі. Не треба ніяких смайликів і позначок на кшталт «переможе Рибакіна». Не треба писати «переможе» или «победит». Рибакіна, Швьонтак, Соболенко, Світоліна, Жабер, Андрієва і так далі. Пишем просто прізвища. Це і так зрозуміло, що Андрієва – це, звісно, Міра Андрієва. Е, цілком зрозуміло, що якщо ви напишете, е, скажімо, хто у нас там ще є, сестри Кудерметова, да, то ви можете просто написати В. Кудерметова, Вероніка Кудерметова, М. Андрієва. І це буде зрозуміло, друзі. Таким чином, один учасник, один прогноз, один варіант вашого прогнозу в коментарях. Підписники, тільки підписники беруть участь. Якщо ви змінили думку, ви можете це зробити, але треба видалити обов'язково перший свій старий прогноз і тільки тоді зарядити новий. Принципи е, на рахунку е, начислення турнірних балів. Ваша претендентка стала чемпіонкою Мадриду. Вам нараховується п'ять балів. Фіналістка, але в фіналі програла. чотири бали. Півфіналістка три бали. Чвертьфіналістка два бали і одна восьма один бал. Якщо ви вже дали остаточний прогноз, і в одній шістнадцятій, в одній тридцять другій ваша претендентка знімається, це вже ваша проблема. Треба передбачати і такий варіант. Ми прогнозисти з вами, друзі. Отже, забороняється зайві коментарі в, в коментарях, крім ваших прогнозів. Ось під такими відео. Е, Приймається тільки ваші коментарі, прогнози під даними, встановленими для тенісного батла відео. Під другими іншими відеороликами я не буду приймати ваші прогнози. Тільки під цим, що стосується одинадцятого туру. Підводимо підсумки. Я до тих балів, які вже у вас є, додаю ці бали, які ви заробите в одинадцятому турі. І так по наростаючій буду додавати. І ще немаловажно, я завжди нагадую, це немаловажливо, те, що вже ближче до Уімблдону я визначу групу лідерів серед нас. Будь то буде десять учасників, будь то дванадцять, а можливо і вісім, які вже будуть е, на Уімблдоні і далі представляти наш тенісний батл. І я буду вести тільки групу лідерів по е, підрахункам і підсумуванню. Зрозуміло. Е, на, начебто нічого не забув. Е, об'являю одинадцятий тур. Прийом ваших прогнозів, любі друзі, відкритими. Хай щастить. Е, бажаю всім нам, всьому людству скорішої перемоги над рашизмом під керівництвом фюрера Путлера. Перемогти цю наволоч – найголовніша світова задача, навіть головніша, чим наш батл. Але все одно, як кажуть на болотах, потехе время, а делу час. Делу время, а потехе час, ми скажемо. Ось такі, друзі, у нас пропозиції, новини е, з приводу одинадцятого туру. Нагадую ще одного разу. Приймаю я прогнози, ваші в коментарях прогнози, до вівторка двадцять другого квітня, включно в нуль годин за Києвом. Вже двадцять третього я не приймаю. До середи. Вам потрібно зробити прогнози до середи. двадцять друге включно.
Дякую за увагу. Підписка, лайкосик чи вподобайка, кому як зручніше. І змістовний коментар. Дякую, що ви у мене є. Друзі, і не забувайте, наступний відео буде присвячений вже дванадцятому туру нашого тенісного батлу. Хай щастить, вперед до перемоги! Всім удачі, до зустрічі, па-па, друзі!